Старшокласники з усієї України і з Львівщини, зокрема, наближаються до фіналу наймасштабніших учнівських змагань «Пліч-о-пліч» сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Найсильніших визначать уже у червні, а поки в регіоні триває обласний етап проєкту. Маємо в студії представника організаторів змагань, учасника Роман Хім'як. Вітаємо вас. І Андрій Олексій Біда. Сьогодні у нас в студії Роман Хім'як, директор департаменту спорту, молоді та туризму Львівської обласної військової адміністрації. І Андрій Олексій, подвійне ім'я, Біда, який є ліцеїстом Львівського ліцею імені Героїв Крут. Ми вас вітаємо. І перше змагання. Розкажіть, будь ласка, скільки видів спорту, скільки, так, скільки учасників, скільки школярів взяли чи беруть участь у цих змаганнях? От, і, так.
Загалом цьогоріч, на відміну від минулого року, сім видів спорту. В попередньому сезоні було п'ять. Так, звісно.
Збільшуєте кількість щороку.
І загальна кількість учасників, починаючи з першого етапу, це тридцять п'ять тисяч осіб. Перший етап – це шкільний етап. До обласного етапу дійшло практично триста команд, двісті дев'яносто чотири команди, і це дві тисячі учасників. А Львівщина з-поміж усіх регіонів показала другий показник по загальній кількості залучених. Перед нами лише Київська область. І, знову ж таки, з амбіціями на перемоги в національному фіналі.
Угу. Пане Романе, у цих змаганнях беруть участь різні навчальні заклади, а в нас є спеціалізовані спортивні навчальні заклади. У нас є ліцей Героїв Крут, де підготовці фізичній приділяють більше уваги. Вони на загальних умовах з звичайними шкільними командами змагаються, бо очевидно, що вони мають перевагу.
Власне, ліцей Героїв Крут, він не є спеціалізованим навчальним закладом спортивного профілю, таким є лише на території області один Львівський фаховий коледж спорту, і він за умовами регламенту не допущений, бо це дійсно вони не беруть.
Вони не беруть участь.
А ліцей, до прикладу, діти, які вчаться в школі і разом з тим тренуються в дитячо-юнацькій спортивній школі, вони беруть, бо такий формат є припустимий, зокрема, як і фінал волейбол дев'яті-одинадцяті класи, де зустрічалися ліцеїсти і Підбузька громада. А це, власне, були діти спортивної школи, і вони билися до останнього м'яча. В додатковий час лише ліцеїстам вдалося здобути перемогу. Тобто це такий формат є можливим
Тобто, іншими словами, звичайна школа відбирає з одного виду спорту найкращих дітей, які в ньому тренуються, формують команду і е, змагаються з командою іншої школи.
в межах школи. Спочатку в межах школи своєї, і далі громада, район, область і національний фінал.
Ну, спочатку.
Андрій Олексійович, розкажіть, будь ласка, так, ви змагалися ви в команді, так, в волейбол. От, чи відчували ви і ваша команда, що ви є сильнішими за інших школярів? Як ви зіграли, взагалі як налаштовувалися?
Е, ну, насправді, е, деколи, коли виходиш на майданчик і ти бачив е, попередні ігри, то деколи був, ну, бувають думки, що е, ми знаємо, що сто відсотків виграємо. Деколи бувають думки, що це дуже сильна команда і ми, ну, відчуття, що ми можемо програти. Але незважаючи на це, е, ми завжди вертаємося до того. Е, ну, нас тренер так навчив, е, м, незважаючи на попередні ігри команди, е, завжди ті надіятись тільки на себе, бо дуже бу-, ну, багато було випадків, що, е, ми програвали командам, які знали, що ми, е, ну, що ми можемо в них виграти, які були набагато слабші, вигравали в команд, які були набагато сильніші. Тобто залежить це тільки, тільки від нас в даний момент, бо, ну, так само психологія дуже важлива. Ми мо-, ну, тобто ми командою можемо здатись, можемо, е, можемо наоборот більше на-, почати тиснути. Е, ще, ну, е, багато залежить <laughs> від так званої удачі. Там десь м'яч впав, десь перечепився через сітку при подачі.
Угу.
Тобто, ну, та, та, всяке різне.
Всяке різне буває. Андрію Олексію, а у вас ця команда, вона сформована лише під пліч-опліч, чи у вас є стабільна команда, яка від ліцею імені Героїв Крут бере участь у змаганнях з волейболу різних рівнів, не лише тільки в шкільних лігах?
Е, вона в нас є сформована, оскільки, е, в нас головним, е, турніром року є, е, турнір імені Устима Голодняка, це є Герой Небесної Сотні.
Угу.
Е, там беруть участь, е, е, ліцеїсти всіх військових ліцеїв, е, України. От, е, і взагалі, е, секція волейболу, е, започаткувалась, е, з ідеї того, щоб присвятити цей тур-, турнір мем-, м, ну, меморіал, е, нашому випускнику. Е, шість років тому, е, так, поч-, ну, почались перші змагання, і, е, за цей час ми якби почали більше рет-, ну, більш, е, ретельно до нього та, ретельно готуватись.
Ретельно готуватися. Угу.
Е, от, і ми беремо участь вже на обласних, оці на, на пліч-опліч цього, е, року ми заявились. Е, потім ще недавно у нас був, е, турнір, е, побратимів, е, де були, м, з-, також і військові ліцеї, і, е, наші, е, львівські вищі вій-, військові навчальні заклади. Таке, та, та, яке.
Зрозуміло, тобто вже команда, яка зігралась. А як щодо привілеїв у навчанні? До вас е, вчителі ставляться поблажливіше, як до спортсменів, які відстоюють честь закладу на різних турнірах? Чи це...
П'ятірок чи дванадцяток вам більше ставлять? Автоматом <laughs> предмети більше зараховують?
Та, н-, ні, ну, такого нема, бо, е, Взагалі, перед, е, передусім в нашому ліцеї це і навчання. І е, якщо хтось має проблеми з навчанням, то він на тренування не ходить. Тобто має добре вчитись, це, це, ну, це перед цим.
Це мотивація. Маєш погані оцінки, не допускаєшся до тренувань. Угу.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, от зараз ще ці змагання тривають. Чи можна сказати, що львівські команди, вони підготовлені в кращих, можливо, десь умовах, краща інфраструктура, і вони є сильнішими, потужнішими, ніж ті команди, які так десь з віддалених районів Львівської області, можливо, не мають таких можливостей, як мають львів'яни?
Абсолютно ця теза не відповідає реальному стану речей, оскільки по пам'яті з чотирнадцяти фіналів лише в трьох фіналах перемогу отримали львівські команди, і футзал-хлопчики – це Винники, ну, але також львівська громада, тобто окей, чотири. Всі інші це є, так, всі інші це є команди з районів.
Це дев'ята школа, так?
Мабуть, варто також відзначити Стрий, які доволі успішно і системно виступають в волейболі, зокрема. Минулого року їм зовсім трішки бракнуло, щоб стати чемпіонами національного фіналу, вони стали другими. А, до прикладу, дівчата, які їдуть в Київ, футзал, п'яті дев'яті класи, це є Сянки. Ми вже кілька разів згадували в цій студії громада. Це одна з найбільш заможніх громад Львівщини, але такий характер, я думаю, вони би після гри ще могли читати курси там з особистісного росту, як працювати над характером. Я, ну, в доволі зрілому віці, але я також там щиро ними був захоплений. І дуже-дуже багато, знову ж таки, ми тут згадували в контексті волейболу, це хлопчики з Підбужа, також далеко не, не сама заможня і інфраструктурно облаштована громада. Тому, знову ж таки, в межах цього проекту, мабуть, жага до перемоги. Багато хто просто казав, і в тому числі в сюжетах, ми просто хочемо побачити Київ. Ми ніколи не бачили Києва, і це для нас е, в, в майбутній перспективі єдина можливість побачити Київ.
Угу.
Тому
Ну, але ж не лише Київ можна побачити, бо фінал змагань е, буде відбуватися у різних містах.
все.
Тобто зараз обласний етап, а буде всеукраїнський.
І
І де він буде відбуватися?
всеукраїнський. І, власне, волейболісти минулого року їздили до Києва, але інші команди їздили і в інші міста. І, до слова кажучи, Львівщина торік зайняла друге місце з усіх регіонів України. І волейболісти, хлопці і дівчата зайняли призові місця, і черлідинг зайняв призові місця.
Найбільше медалей там отримали, так?
Тому вам, Андрію Олексію, на вас велика відповідальність не гірше виступити, ніж торік, і відстояти честь Львівщини. Власне,
І не лише подивитися на місто, але й гарно виступити там.
Так.
Так.
власне, про ті міста, які прийматимуть ці змагання. Львів буде приймати фінал із черлідингу. Це тому, що ми торік перемогли в черлідингу і
Е, ні, е, якщо загалом це сім міст, е, міст Черкаси, Рівне, е, Тернопіль, Ужгород, е, Пол, Полтава, м- Львів, Київ.
найбільш безпечні. Угу.
Е, вибирали з міркувань е, Інфраструктури, в першу чергу, щоб це дійсно була якісна інфраструктура, де можна зібрати таку велику кількість команд. І спроможної, такої інституційної спроможності федерацій. Федерація черлідингу Львівщини доволі потужна в плані організації проведення заходів. І це, власне, стало таким імперативом і визначальним моментом, чому на Львівщині проводиться фінал з черлідингу. Багато видів спорту, ну, чотири види спорту – це безпосередньо Київ, бо все ж таки інфраструктура дозволяє. Закарпаття, зокрема Ужгород, це спортивне орієнтування. Зі спілкування ми знаємо, вони запропонували доволі, доволі якісні умови прийому команд учасниць. Вони покривають багато видатків за рахунок там партнерів. Тому кожне, кожне з, кожен з обласних центрів шукав е, свій підхід до оргкомітету. І, е, мабуть, нашою сильною стороною було це, що краще е, змагання з черлідингу, ніж у Львові, більше в Україні де не організовують.
Скільки нам ще змагань залишилося на е, обласному етапі?
Чотири.
Чотири?
Ще регбі, ще футзал, легка атлетика і баскетбол один вид дівчата.
А ще скажіть, будь ласка, от співвідношення хлопців і дівчат, яке воно рівне, чи трошечки хлопці переважають? По
Чогось, а може
Звісно,
кількості.
дівчата переважають?
По кількості.
звісно, звісно, все ж таки хлопці переважають. Якщо в розрізі видів спорту найбільш збалансованими є, власне, волейбол. Волейбол взагалі це е, такий вид спорту рекордсмен, там найбільша кількість команд, сто шістдесят три команди.
Ого.
І паритетно дівчата-хлопці е, там приблизно шістдесят на сорок. Але якщо брати загальне відсоткове співвідношення, така гендерна квота, це десь близько двадцять відсотків по кількісному складу дівчата і вісімдесят відсотків це є юнаки.
Андрію Олексію, ми так розуміємо, ваша команда вже е, обласний етап е, виграла?
Так.
Вам якісь призи вручили?
Так, е, вручили.
Чи не навіть на обласному етапі є призи? А що це?
Е, на обласному це медалі і кубки.
Ага. Тобто ви їдете відстоювати честь Львівщини на всеукраїнських, уже це в Києві буде, як мінімум Київ побачите, хоча не сумніваюся, що ви його бачили.
І солодощі. А там який має бути приз чи подарунок? Або подарунки і призи, не знаєте? За що боротимуться хлопці?
Мабуть, зі своєї сторони, окрім цих медалі, грамоти, кубки, які вручили, також ми в межах проекту забезпечуємо участь команд, усіх команд забезпечуємо фінансову участь в національному етапі. Але точно знаю, нехай це буде такою приємною несподіванкою для учасників, що організатори також готують доволі хороші подарунки для переможців і призерів.
Це вже добре.
Ну, це теж, як мінімум, хороша мотивація. Ми вам бажаємо успіху, Андрію Олексію, з вашою командою, як мінімум привести, не як мінімум, давайте із золотом вертайтеся. Пане Романе, вам дякуємо за організацію і чекаємо на результати ще за чотирма видами спорту, хто поїде представляти Львівщину. Роман Хім'як, директор департаменту спорту, молоді і туризму обласної військової адміністрації, і Андрій Олексій Біда, ліцеїст Львівського ліцею імені Героїв Крут, були у цій частині головного за день.